Привіт, друзі-городники! Уявіть собі таку картину. Середина зими. Ви спускаєтесь у погріб, берете красиву пружну морквинку, передчуваючи солодкий хрускіт, а натомість отримуєте різкий неприємний присмак гіркоти. Знайомо? Якщо так, то ви не самотні. І, скоріш за все, ви теж допустилися тієї самої фатальної помилки ще восени, про яку багато хто навіть не здогадується. У сьогоднішньому відео ми розкриємо головний секрет, чому ваша морква стає гіркою, як полин. І це не сорт і не ґрунт. Обіцяю, додивившись до кінця, ви назавжди забудете про цю проблему, і наступного року ваш врожай буде солодким до самої весни. Давайте розбиратися, де ж ховається цей підступний ворог соковитої моркви. Перш ніж ми перейдемо до самої помилки, давайте на хвилиночку зануримось у біологію. Що взагалі таке ця гіркота? Це не просто поганий смак. Гіркота – це захисна реакція моркви на стрес. Коли коренеплід відчуває загрозу, чи то механічне пошкодження, чи різка зміна температури, чи атака шкідників, він починає виробляти спеціальні речовини – терпеноїди та ізокумарин. Це його природний спосіб захиститися, сказати «не чіпайте мене, я в небезпеці». Тобто гірка морква – це не зіпсована морква, а морква, яка пережила сильний стрес. І найцікавіше те, що цей стресовий механізм запускається не в погребі. Його фундамент ви закладаєте саме в день збору врожаю. Розуміння цього простого факту – ключ до вирішення проблеми. Отже, давайте почнемо розплутувати цей клубок. Багато хто грішить на неправильний сорт або погану землю. Мовляв, купив не те насіння або в ґрунті чогось не вистачає. Звісно, існують сорти, які краще зберігаються і мають більш солодкий смак. І склад ґрунту також впливає на якість врожаю. Але це не є першопричиною гіркоти. Ви можете виростити найсолодший сорт на найродючішій землі, але якщо ви зробите ту саму помилку восени, результат буде однаковим – гіркі та неїстівні коренеплоди. Тому давайте відкинемо ці міфи. Проблема значно глибша і водночас простіша. Вона криється у ваших діях, а не в зовнішніх факторах, на які важко вплинути. Вся справа в агротехніці збору та підготовки до зберігання. Саме тут 90% городників, самі того не знаючи, запускають у моркві бомбу сповільненої дії.
І ось ми підійшли до першого і, мабуть, найважливішого компонента нашої фатальної помилки. Це механічні пошкодження під час збору врожаю. Здавалося б, що тут такого? Ну, подряпав морквину лопатою, ну, трохи надломив кінчик. Дрібниці, правда? А ось і ні. Для моркви будь-яка подряпина, тріщина чи злам – це відкрита рана і величезний стрес. Уявіть, що ви сильно поранились. Ваш організм мобілізує всі сили для загоєння. Так само і морква. Через цю рану вона починає інтенсивно втрачати вологу. А для захисту від бактерій та грибків, які одразу ж намагаються проникнути всередину, морква починає виробляти ті самі гіркі речовини. Це її антисептик. І чим більше пошкоджень, тим інтенсивніше йде цей процес. Ви можете цього не помітити одразу, але в погребі протягом кількох місяців концентрація гіркоти буде тільки зростати. Давайте візуалізуємо цей процес. Ось ви з усієї сили встромляєте лопату в землю поруч із грядкою. Лезо проходить в сантиметрі від морквини, але зачіпає і відриває кілька бічних корінців. Для вас це непомітно, а для моркви це ампутація. Або ви починаєте тягнути її за бадилля, а вона не піддається, і ви силою провертаєте її в землі. В цей момент на її ніжній шкірці з'являються мікротріщини, ви їх навіть не бачите неозброєним оком, але для спор грибків це широкі ворота. Кожна така дія – це сигнал для коренеплоду. Тривога! На нас напали, вмикаємо захист. І він вмикає. Процес запущено. Ви закладаєте таку поранену моркву на зберігання, а вона, замість того, щоб спокійно спати, всю зиму бореться за життя, виробляючи гіркоту. Тому правило номер 1. Збирати врожай потрібно максимально делікатно, немов це кришталева ваза. Який же інструмент використовувати, щоб мінімізувати ці пошкодження? Забудьте про гостру штикову лопату. Це головний ворог цілісності моркви. Найкращий інструмент для збору врожаю – це вила. І не просто вила, а вила з пласкими або заокругленими зубцями. Ними потрібно не копати, а обережно підважувати землю на деякій відстані від рядка. Ви встромляєте вила в землю і легенько піднімаєте пласт ґрунту разом з морквою. Земля стає пухкою, і коренеплоди витягуються практично без зусиль. Не тягніть за бадилля з усієї сили. Якщо морква сидить міцно, краще підкопайте ще раз. Пам'ятайте, будь-який надлом чи тріщина – це вирок для солодкого смаку. Ваша мета – дістати моркву з землі в тому ж вигляді, в якому вона там росла, без жодної подряпини.
Це вимагає трохи більше часу та терпіння, але повірте, результат того вартий. Другий надважливий аспект – це правильний час збору. Тут є дві крайнощі, і обидві ведуть до гіркоти. Перша – занадто ранній збір. Деякі городники поспішають зібрати врожай до перших дощів чи холодів, але морква, зібрана в серпні чи на початку вересня, ще не встигла накопичити достатню кількість цукрів. Вона буде водянистою, не такою солодкою і, що найголовніше, її шкірка ще занадто тонка і ніжна. Така морква дуже чутлива до будь-яких пошкоджень і погано зберігається. Вона швидко в'яне і починає гірчити, бо в неї просто не вистачає внутрішніх ресурсів для тривалого зберігання. Тому не поспішайте, дайте моркві повністю дозріти. Оптимальний час для збору – кінець вересня або перша половина жовтня, залежно від вашого регіону та погоди. Але є й інша, ще більш небезпечна крайність – занадто пізній збір. Багато хто вважає, що чим довше морква сидить в землі, тим солодшою вона стає. Частково це правда. Прохолодна осіння погода дійсно сприяє накопиченню цукрів, але є межа, яку не можна переходити, і ця межа – сильні заморозки. Якщо морква потрапить під заморозок мінус 3 чи мінус 4 градуси, її верхня частина, яка виступає з землі, підмерзає, клітини руйнуються, і після розмерзання на цьому місці починаються процеси гниття. Навіть якщо ви не бачите явних ознак пошкодження, підмерзла морква вже отримала колосальний стрес. Це шок для рослини. Така морква гарантовано буде гіркою і довго зберігатися не буде. Тому уважно слідкуйте за прогнозом погоди. Ідеально зібрати врожай за день-два до перших серйозних заморозків у суху сонячну погоду. Третій елемент нашої фатальної помилки – неправильна обрізка бадилля. Ось ви викопали красиву цілу моркву. Що робити далі? Багато хто робить одну з двох помилок. Або відривають бадилля руками, скручуючи його, або обрізають ножем в рівень з голівкою коренеплоду. Обидва варіанти погані. Коли ви скручуєте і відриваєте бадилля, ви неминуче пошкоджуєте верхню частину моркви, залишаючи рвану рану. А коли зрізаєте під нуль, ви, по-перше, можете зачепити саму голівку, а по-друге, що важливіше, ви не залишаєте моркві шансу загоїти місце зрізу. Точка росту залишається відкритою. І що відбувається в погребі? Правильно, з цієї точки починає проростати нове зелене бадилля. А звідки морква бере на це енергію? Вона бере її з самого коренеплоду, перетворюючи накопичені цукри.
В результаті морква стає в'ялою, м'якою і, звичайно ж, гіркою. Як же правильно обрізати бадилля? Існує золоте правило, яке називають подвійна обрізка. Спочатку ви обрізаєте зелену масу, залишаючи невеликі черешки висотою приблизно 2-3 см. Це перший грубий зріз. Після цього ви берете гострий ніж і робите другий, фінальний зріз. Ви зрізаєте саму верхівку коренеплоду разом із залишками черешків і точкою росту. Потрібно зрізати буквально 1-2 мм, таку собі шапочку. Зріз має бути рівним і гладеньким. Що це дає? По-перше, ви фізично видаляєте точку росту, і морква гарантовано не проросте в погребі. По-друге, на місці цього акуратного зрізу утворюється щільна суха кірочка, яка надійно закриває доступ для бактерій. Така морква ніби засинає на зиму, зберігаючи всі свої соки і цукри всередині. Переходимо до наступного поширеного промаху, який багато хто вважає правильним доглядом. Це миття моркви перед закладкою на зберігання. Здавалося б, логічно – помити, висушити і покласти в погріб чистенькі овочі. Але насправді це ведмежа послуга. Коли ви миєте моркву, особливо якщо використовуєте щітку, ви неминуче пошкоджуєте її тонкий верхній шар шкірки. Навіть якщо ви цього не бачите, ви стираєте природний захисний шар, який оберігає коренеплід від зовнішнього середовища. Це створює тисячі мікроскопічних подряпин, через які проникають збудники хвороб. Більше того, ідеально висушити моркву після миття дуже складно. Залишки вологи в поєднанні з пошкодженою шкіркою – це ідеальне середовище для розвитку гнилі, плісняви та інших неприємностей. Така морква не тільки стане гіркою, але й просто згниє. Що ж робити замість миття? Правильний підхід – це м'яка суха чистка. Після того, як ви викопали моркву і правильно обрізали бадилля, її потрібно розкласти для просушування, але не на сонці. Прямі сонячні промені призводять до того, що морква в'яне і втрачає вологу. Найкраще місце – це тінь під навісом, де є хороша циркуляція повітря. Розкладіть її в один шар на мішковині або картоні і залиште на кілька годин, максимум на день. За цей час земля, що залишилася на коренеплодах, підсохне. Після цього візьміть м'яку ганчірку або рукавицю і обережно, без натиску, струсіть залишки ґрунту. Не намагайтеся досягти ідеальної чистоти. Тонкий шар рідної землі – це додатковий захисний бар'єр. Саме в такому, трохи брудному вигляді морква найкраще зберігається.
Ще один фактор, який може перетворити солодку моркву на гірку, це неправильне сусідство в погребі. Ви можете зробити все ідеально, обережно викопати, правильно обрізати, добре просушити. Але якщо ви покладете моркву поруч із певними сусідами, всі ваші зусилля будуть марними. Головний ворог моркви при зберіганні – це етилен. Це безбарвний газ, який виділяють багато фруктів у процесі дозрівання. І найактивніший виробник етилену серед мешканців погребу – це яблука. Також його виділяють груші та банани, хоча їх рідше зберігають у погребах. Етилен є фітогормоном, який прискорює дозрівання та старіння овочів і фруктів. Для моркви цей газ є потужним стресовим фактором, який запускає синтез тих самих гірких речовин. Уявіть собі, ваша морква спокійно лежить у ящику з піском, а в сусідньому ящику в метрі від неї лежать соковиті зимові яблука. Вони дихають, виділяючи етилен. Цей газ поширюється по всьому погребу. Морква вловлює його і сприймає як сигнал до старіння та псування. У відповідь вона активізує свої захисні механізми, намагаючись себе законсервувати, і починає виробляти гіркоту. Чим довше триває таке сусідство, тим гіркішою стає морква. Тому запам'ятайте залізне правило: ніколи не зберігайте моркву та яблука в одному приміщенні. Якщо у вас один погріб, то рознесіть їх по різних кутках, на максимальну відстань один від одного. А ще краще, зробіть для яблук якусь перегородку або зберігайте їх у щільно закритих ящиках. Це справді критично важливо. Наступний крок, яким багато хто нехтує через поспіх, це ретельне сортування врожаю перед закладкою на зберігання. Це ваш відділ контролю якості. Після того, як морква підсохла і ви її почистили, не складайте все підряд в ящики. Уважно огляньте кожен коренеплід. Ваше завдання – безжально відбракувати все, що викликає хоча б найменші сумніви. Що ми шукаємо? По-перше, будь-які механічні пошкодження, тріщини, злами, подряпини, сліди від лопати. Навіть якщо пошкодження здається незначним, таку моркву краще відкласти для споживання в першу чергу. Вона довго не лежатиме. По-друге, шукайте ознаки хвороб або пошкодження шкідниками, наприклад, морквяною мухою. Будь-які чорні цятки, ходи, плями гнилі – це вирок.
Чому сортування таке важливе? Тому що один хворий чи пошкоджений коренеплід може стати джерелом зараження для всього ящика. Грибки та бактерії дуже швидко поширюються в умовах погребу. Ви поклали 99 здорових морквин і одну трохи підгнилу. Через місяць ви можете виявити, що пліснява перекинулася на сусідні, а потім і на весь вміст ящика. Крім того, пошкоджена морква, як ми вже знаємо, активно виробляє гіркоту і може виділяти стресові гази, які негативно впливають на здорові екземпляри. Тому розділіть весь врожай на три категорії. Перша – ідеальна морква, рівна, ціла, здорова. Вона йде на тривале зберігання. Друга – з невеликими дефектами, її потрібно з'їсти протягом найближчого місяця-двох. І третя – сильно пошкоджена або хвора. Її або одразу на переробку, або просто викинути. Тепер, коли ми підготували ідеальну моркву, потрібно створити для неї ідеальні умови в погребі. І тут ключову роль грає спосіб зберігання. Просто насипати моркву в ящик або залишити в сітках – це найгірший варіант. Вона дуже швидко втратить вологу, стане в'ялою і м'якою. Моркві потрібне середовище, яке буде стабілізувати вологість і захищати її від контакту одна з одною та з повітрям. Класичний і найнадійніший спосіб – це зберігання у вологому піску. Найкраще брати річковий пісок. Його потрібно трохи зволожити до такого стану, щоб він не був мокрим, але при стисканні в кулаці тримав форму. На дно ящика насипаєте шар піску, потім викладаєте шар моркви так, щоб коренеплоди не торкалися один одного, потім знову шар піску і так далі. Пісок створює для моркви ідеальний мікроклімат. Він не дає їй висихати, підтримуючи стабільну вологість. Водночас він забезпечує доступ повітря, не даючи моркві задихнутися, а також він ізолює коренеплоди один від одного, що запобігає поширенню можливих хвороб. Якщо у вас немає піску, є й інші хороші альтернативи. Наприклад, тирса найкраще хвойних порід. Хвойна тирса містить фітонциди, які мають антисептичні властивості і додатково захищають врожай від гнилі. Принцип той самий: шар тирси, шар моркви. Ще один хороший варіант – мох сфагнум. Він чудово утримує вологу і також є природним антисептиком. Головне – уникати зберігання у поліетиленових пакетах. У них морква швидко запотіває і починає гнити через конденсат.
Навіть якщо ви все зробили правильно, але у вашому погребі невідповідна температура, всі зусилля можуть бути марними. Температура – це ще один критичний фактор. Ідеальний температурний режим для зберігання моркви – від 0 до плюс 2 градусів за Цельсієм. Чому саме так? При такій температурі всі біологічні процеси в коренеплоді максимально сповільнюються. Морква ніби впадає в анабіоз, в глибокий сон. Вона майже не дихає, не витрачає поживні речовини і цукри. Якщо температура буде вищою, наприклад, плюс 5 чи плюс 7 градусів, морква почне проростати. Вона вирішить, що прийшла весна, і почне витрачати всі свої запаси на ріст нового бадилля. Це неминуче призведе до втрати смаку і появи гіркоти. А що буде, якщо температура в погребі опуститься нижче нуля? Це ще гірше. Навіть при мінус 1 градусі морква може підмерзнути. Кристалики льоду, що утворюються в її клітинах, руйнують їхню структуру. Після розмерзання така морква стає м'якою, водянистою і швидко починає гнити. Вона втрачає свої смакові якості і стає непридатною для споживання. Тому дуже важливо контролювати температуру в погребі. Повісьте надійний термометр і регулярно перевіряйте показники, особливо в періоди сильних морозів або відлиг. Якщо погріб промерзає, його потрібно додатково утеплити. Якщо ж у ньому занадто тепло, потрібно налагодити систему вентиляції. Стабільність температури – запорука успішного зберігання. Окрім температури, не менш важливим є рівень вологості повітря. Морква на 90% складається з води, тому вона дуже чутлива до сухого повітря. Оптимальна вологість для її зберігання 90-95%. Це досить високий показник. Якщо вологість буде нижчою, наприклад, 70 чи 80%, морква почне інтенсивно втрачати вологу через шкірку. Вона буде в'янути, зморщуватися і ставати м'якою. Разом з вологою вона втрачає і свою соковитість та хрусткість. Це також є стресом для коренеплоду, що може спровокувати появу гіркоти. В сухому погребі навіть морква в піску буде сохнути, бо пісок буде віддавати свою вологу сухому повітрю.
Як підтримувати таку високу вологість? Якщо у вас земляна підлога в погребі, це вже добре, вона сама по собі випаровує вологу. Якщо підлога бетонна, можна періодично розбризкувати воду на стіни та підлогу. Також можна поставити в погребі кілька відер або мисок з водою. Вода буде поступово випаровуватися, підвищуючи вологість повітря. Хорошим індикатором є сам пісок або тирса, в яких ви зберігаєте моркву. Якщо вони починають пересихати, значить, вологість в погребі занадто низька, і їх потрібно злегка зволожити з пульверизатора. Але тут важливо не перестаратися. Занадто висока вологість, близька до 100%, в поєднанні з поганою вентиляцією може призвести до утворення конденсату та розвитку плісняви. Тому баланс і контроль – наше все. Отже, давайте підсумуємо. Як бачите, гіркота в моркві – це не вирок і не випадковість. Це прямий наслідок цілого ланцюжка помилок, який починається в один єдиний день – день збору врожаю. Фатальна помилка полягає не в чомусь одному, а в комплексному недбалому ставленні до коренеплоду. Це і механічні пошкодження від лопати, і неправильно обраний час збору, і варварська обрізка бадилля, і миття перед зберіганням, і неправильне сусідство з яблуками. Кожен з цих кроків завдає моркві стресу, змушуючи її захищатися і виробляти гіркоту. Погріб лише створює умови, в яких цей процес, запущений восени, досягає свого апогею. Але тепер, коли ви знаєте ворога в обличчя, ви можете його перемогти. Просто змініть свій підхід до збору врожаю. Ставтеся до моркви не як до звичайного овоча, а як до ніжної істоти, що вимагає делікатного поводження. І тоді вона віддячить вам солодким та соковитим смаком протягом усієї зими. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, ці поради були для вас корисними. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково натискайте на дзвіночок. А в коментарях поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Чи стикалися ви з проблемою гіркої моркви і як ви її вирішували? Буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей!